Розпаковка величезного пакету на суму. Сума в кінці відео. Погнали! І перше, що я взяла, це ось така красивенна тарілка. Хочу її поставити на святковий стіл. Кришки пластикові для банок, форма для запікання новенька, бо в мене круглої немає. Какульки оленя, два рулона паперових рушників, туалетний папір, ніж сокира. Це взяв син, сказав, що нам він дуже треба. Ну, треба, то й треба, хай буде. Силіконові форми для цукерок. В таких хочу зробити желейні, а в таких хочу зробити шоколадні. Рідке господарське мило, вологий туалетний папір, набір кульок на ялинку. І ще взяла п'ять наборів ось таких кульок. Дівчата, хто не в курсі, вони зараз саме золоті кульки з цієї серії по, по двадцять сім гривень за набір.
двадцять п'ять.
Тобто одна кулька виходить менше п'яти гривень. Я взяла тридцять штук. Думаю, що мені вистачить прикрасити нашу ялинку. Батарейки пальчикові і ще взяла гірлянду. Вона працює від батарейок. До речі, ця розпаковка коштує тисячу триста гривень.